Динамо готується до важкого двобою проти Полісся. Саме в Житомирі кияни проведуть матч 28-го туру УПЛ. До цієї гри білосині підходять на першій сходинці в таблиці із перевагою у 4 бали над Олександрією. Але Полісся – важкий опонент. Житомирці грають в еліті чемпіонату України лише другий рік, тому команда встигла зіграти лише 3 матчі проти «Динамо». Легкими їх для киян не назвеш. Вже у дебютній дуелі білосині поступилися вовкам на їхньому полі 2-3. За «Динамо» дубль оформив Віталій Буяльський, але господарям вдалося здобути вольову перемогу завдяки голам Будківського та Козака. Відігратися «Динамо» вдалося у другому колі. Матч в Києві склався вдало для команди Шовковського. «Динамо» тріумфувало з рахунком 3-0. Знову відзначитися у воротах Полісся вдалося Буяльському, а перед цим точні удари на свій рахунок записали Ванат та Шапаренко. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». У цьому сезоні «Динамо» також змогло переграти підопічних Ашура, проте із більш скромним рахунком 2-1. Ще у першому таймі Ванат та Ярмоленко з пенальті створили для «Динамо» гандикап у 2 голи. Поліссю вдалося скоротити відставання на 86-й хвилині зусиллями Гуцуляка. Проте до камбеку справа не дійшла. І ось тепер четверта зустріч команд 9 травня о 18:00.